Друзі, є отам в закабайці перша клювака у мене. Щупака на ре. Дивіться, що щучка витворяє, така десь бузер чотири дюйми і вареник. І знову така щучка, як перша, більш-менш непогана. Діма, дай, будь ласка, підсаку. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тож всіх вітаю з початком зими. Почалася календарна зима і вже так тиждень десь, а то й більше стоять морози. Але ось так нам повезло, що сьогодні в неділю плюсова температура нуль плюс один, і ми на річці Псел. Ми на річці Псел в цих місцях, ну, можна сказати, ми в нове місце заїхали, але рибалимо тут доволі часто. Сьогодні приїхали в трьох з Ромчиком, я, мій брат Діма і Рома на двох човнах з двома моторами і плануємо рибалити на щуку. Я не знаю, наскільки вона зараз активна, бо ну, такий вже у неї зимовий режим, можна сказати, але ну, вчора спілкувався з рибачками, ловили, в принципі. Покльовує окунь, можна вже на зимовий спінінг на окуня, окунь він вже, в принципі, став на свої місця стоянок зимових. Е, можна пробувати зимовий спінінг на окуня, але вирішили, що поки є можливість рибалити на щуку, будемо ловити щуку. Час вже перевалив за сьому годину ранку, ми вже повністю зібрали наші снасті, наші човни, повністю вже в готовності, екіпіровані. Тому не втрачаємо час і погнали. Трохи спочатку піднімемося наверх на моторах і вже почнемо сплавом іти рибалити. Чекаємо на кльов. Бачите, вже сніжок пролітає і лежить потроху. Ну що, друзі, Ромчик пішов наверх. Ми вирішили, що ми з Дімою підемо одразу вниз. Не будемо втрачати час ранку, вже восьма година. Ми виплили і будемо починати робити перші закиди саме тут. Рівень високий, течія пре і вода мутна. Хоч вчора мені і казали рибачки, та чиста вода.
Ну, у порівнянні з тим, що я був два тижні назад тут, то вода мутненька. Починаю з тієї приманки, ось бачите, яка працювала минулого разу. Основний спінінг у мене Skyline три дванадцять. Ну, в принципі, там не буду загострювати увагу на снастях, можна в описі подивитися, на що я сьогодні рибалю. Зібрав і другий спінінг для твічинга, але, ну не знаю, по досвіду останніх рибалок в основному ним не користувався. Друзі, є отам в закабайці перша клювака у мене. Щупака нарешті. Невеличка щучка в пляжику взяла, але вона є. Така десь півкілушечка щука спрацював, як ви думаєте, що? Кейтеч не працював. А ось вареничок. Вареничок спрацював. Ем п'ять крафт вареник. Так ось Діма акцентує правильну увагу. Друзі, це сота щучка в сезоні у мене. Дивіться, вся в п'явках, пасивна, капець. Але є п'ятсот тридцять грам щупачок. Хочеться дуже додому рибку брати, взяти, бо немає. Ну, це не зачот. Хай пливе додому. Ось така, друзі, зимова природа, бачите. Доплили до нашого звичного місця старта. Таке воно припорошене такою, таким сніжком маленьким. І цей сніжок пролітає час від часу. Дуже-дуже пасивна риба. Десь ми більше півгодини пливемо. І оце, що я піймав, це було єдине клювання. Більше клювак ми і не бачили. Клювання завдяки нашим сумським виробникам. вісім п'ять крафт вареник, колір лох. Дякую магазину Мегакльов, вони мені подарували ще вареників трохи. І ось вони вже працюють, ці варенички. Бачимо. А тут такий містяк, тут має також бути щука. Я тільки що зробив закид, і є такий нюансик. Якщо робиш закид, бачиш, там десь дрібнота вистрибнула, значить там може і щука стояти. Я тільки що бачив, що дрібнота трохи вистрибнула під час закиду. Оце в такий період року, у грудні, щука може клювати, ну, там раз або два рази в день по п'ять хвилин.
І цей вихід потрібно не прозівати. Без п'ятнадцяти дев'ять час, друзі. Пливемо вже. Та ну, більше години пливемо. Трудова рибалка зовсім. Ото одна клювака і все поки що, але ну, сподіваюся, що якісь клюваки будуть. Ось інший спінінг збирав для твічинга. Спробую трохи покидаю твічну зараз. Як Діма правильно каже, що зараз, коли твічиш, потрібно прям здоровенні паузи робити, але ну та течія, яка зараз присутня у річці, і здоровенна пауза, вони такі поняття не зовсім совмістимі. Поставив реренджика сто тридцять. Пробую твічнути, ну не знаю. Погода трохи нам сюрпризи підносить. Передавали, що просто буде хмарно, а в реальності йде сніжок. Ось такі примхи погоди. Повністю похмуро і сніжить. Температура десь близько нуля градусів, я б сказав. Друзі, у Діми є клювака, іначе непогана риба там. Дивіться, що щучка витворяє, така десь під кілушечка взяла. Може і кілуха. Кіл, та кілуха є. Дивіться, як глибоко хапонула. Страшне в п'явках і гарна щука така, за кілуха. Ну що, на бузера. Дивіться, де приманка. Пасивна щука. Приманка в самих гландах Select Бузер. І гарний щупак такий за кіло, кіло двісті, мабуть, десь. Ось бачимо. Що робить, що працює. Бузер чотири дюйми і вареник. І такий щупак, один-один рахунок. Знову в закабайки, там самий-самий закабайчики. Так, щука десь п'ятдесят один п'ятдесят два сантиметри. Важимо щуку. Кіло вісімдесят п'ять. Майже кіло сто. Ну це от якраз залік. Оце щука кіло сто, це якраз залік. Алло.
Привет.
Алло, алло, Ром. Чуєш, що там тебе по результату, кажи, бо этот.
Я одну поймав на дев'ять, ну, вісімсот п'ятдесят грамм щучку.
вісім двадцять, піймана перша щучка на бузера, в рівномірку, як звичайно. Зараз важу, думаю, грамів вісімсот буде, буду відпускати.
Так, а що, от одна покльовка чи щось ще було?
Одна поклевка, одна единственная, да, и, и все.
Давно?
На бузера в равномерку.
Mm. Так, а ти вас во сколько піймав?
восемь двадцать.
Зимовий пейзаж Псла, грудневий. Ну, у нас от зараз в нашій місцевості в грудні така картинка, вона звична. Зараз є невеличкий плюс, тому той сніжок, який випадав, він повністю станув.
Ух, тільки що, друзі, хапала щучка, вискакувала і така, наче непогана, грам вісімсот. Але чи вона мене побачила, чи я не знаю, що вона просто виплюнула з рота приманку. Друга клювака у мене, і, блін, вона виплюнула з рота приманку щука, капець. Ну що, друзі, ми доплили до Ромчика. Ромчик каже, тут хлопці можете не рибалити, я всю рибу виловив. Друзі, Ромчик каже, сьогодні так кільк класно собі накачав в човні. У тебе ж кілєвий, да? Кілєвий, кільк так класно собі накачав, каже, каже, лодка так добре тяне на моторі, навіть ета, навіть на глісер виходить, да? Ось, друзі, до такого файного місця ми допливли. Тут яма. Тут, можна сказати, вона одна така яма на нашому маршруті, бо тут взагалі одні міляки, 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 а все-таки грудень місяць і риба <laughs> має скатуватися на яму. У нас є думки тут та джигонути, джигонути як на окуня, так, можливо, тут і щука буде стояти, бо тут е- і Діма ловив гарних щук, і наш товариш Макс, блогер, також ловив гарних щук тут. Поставив поки сім грам такого рака від ем п'ять, також в кольорі лох. В розмірі три і два дюйми, це такий він і на щуку більше, ну і гарний окунь також може його скопити. Тут така у нас яка браточка. Що що? Друзі, у Діми клювака таки на джиг. Спрацював джиг на ямі. І знову така щучка, як перша, більш-менш непогана. Поки я підбирав тут приманку рачка, Діма ловить кілушку. Таку товсту, гарну. Дивіться, щука коротенька. Коротенька така, але товста. І дивіться, що спрацювало. ем п'ять Крафт, крейфіш, рачок. Рачок на окуня. І є щука. Поки я там копаюся, Діма ловить свою другу сьогодні джигову. За самий краєчок, але надійно взяла.
Підібрала з, з дна, не було чіткого удару на падіння.
Ромчик піднявся сюди до нас на ямку. Ми вже тут наджигувалися, Рома буде пробувати. Діма тут піймав джиг щучку.
Рома піймав також щучку. Ви її бачите ось.
одинадцять двадцять. І от напроти місця, де виходили з Артемом колись обідати, е, піймав на джиг другу щучку. Е, на, не знаю, що за приманка, знайшов на дереві висіла, по типу якийсь релакс копита, біла з красним хвостиком.
Я тим часом чайочку вип'ю. Друзі, до речі, <laughs> всім рекомендую цей термос зажируше. Температура зараз, ну, десь близько нуля, може плюс один максимум. Термос тримає так, що чай прям, ну, <laughs> опікаюсь я. Такий гарячий. При тому, що залив я його вчора увечері вдома. Час вже дванадцята година. Ну, ще можна три години рибалити. Можливо, щось якийсь вихід і буде. Хлопці мене роблять, у них по дві, у мене одна. До речі, друзі, ось під зиму ми з Дімою обновилися по рукавичкам. У мене це неопрен я брав з такими от відкидними пальчиками, достатньо зручно. А Діма вирішив тепліші ще взяти фліски. Рукавички, ну, взагалі там пальці відрізані, да? Також зручно спінінгувати щось. Ну і, ну, я не скажу, що це там неопрен у мене дуже вони теплі, але в принципі от таку погоду у мене зараз нуль плюс один, мені в них комфортно абсолютно. Діма каже, йому взагалі гарно, нормально, тепло в тих перчаточках. Ось це, здається, це український наш виробник, торгівельна марка Вікінг. Ну а ми, бачите, вже йдемо далі сплавом, будемо кидати, скоріш за все, більшою мірою рівномірочкою і спробувати виманити зубасту. Друзі, мені презентували таку рибку від Savage Gear, цікаво. Це по вазі точно не для цього спінінга. Але дивіться, яка вона помітна, як вона класно грає. Супер. Я думаю, коли активна щука, ця б тема точно працювала б. Своєрідний, але все одно дуже красивий такий грудневий пейзаж. Псел у нас березки, сосни. Сосни такі ще зелені, насичені, берези повністю облетіли, але такі білі яскраві стовбури. Намагаюся підбирати якусь робочу приманку. Ну, я думаю, все ж таки тут краще рибалити по принципу від добра добра не шукати і е, рибалити на перевір. Ох, блін, друзі, тільки що у мене на закабайки дійсно на оцю штуку вискакувала щучка, дрібненька. Вискакувала третя реакція на оцю саваджгіровську штуку, тільки що вискакував щупак.
Близько першої години дня причалюємо на наше звичне місце. Там, де є столик, кладочка зручна, щоб вийти. Виходимо підобідати тут на столик. Рома ще десь там, мабуть, не будемо його чекати. Все те ж місце у нас, нічого не змінюється. Тільки вже зимовий пейзаж змінився. Дістали наші бутерброди, наш чайок. Будемо перекусувати. Ну і ще, можливо, годину-півтори порибалимо. У мене таких великих сподівань немає, що щось так активно проклюнеться. Хоча хто його знає, може там у риби навпаки буде такий передзакатний якийсь вихід. Сьогодні напрочуд трудова риболовля, серед останніх риболовль в цих місцях. Ну і трошки водичка мутна, рівень високий, ну і головне, вже зима, вже холодно, вже риба не стоїть на цих міляках, вже міляки пусті від, від дрібноти. І тому, ну, щуки тут просто, я думаю, вона, ну, і пасивна це одне, а по-друге, її просто тут немає, вона покотилася на яму разом за мальком. Поки б не було таких холоднів, морозів, то риба навпаки, коли там сонечко якесь пригріє, вона на міляках там десь стояла, доїдала залишки там трави тієї ж. Ось. А коли вода вже на грані замерзання, на грані нуля, то рибка навпаки, вона спускається там, де ями, там вода тепліше на ямах. Ну і, звісно, хижак буде йти за цією рибою, бо що ж стояти на пустих місцях, на пустих міляках, де немає риби. Підіймо, продовжимо. Може, якщо риба буде, вона обов'язково буде в кадрі, ви її побачите. Що, як думаєш, ще буде можливість у нас порибалити на спиннинг в цьому році, чи навряд? Береговий спиннинг, думаю, да, а на човен може вже і ні. Трошки походив по лісу, ось знайшов трошки глив. На українські гливи російською мовою вішенки ці гриби називаються. Прикольні, класні, дуже смачні. Ось, ну, якщо був би час, ще походив би, ще пошукав би. Ось і фламуліни, я думаю, вдосталь має бути зимових опеньок. Така тут місцинка бачимо зверху, згори.
Піймана сьогодні третя щучка, тринадцять десять, на та ту ж саму біло-червону приманку. Схопила чітко посеред річки на мілякові таку напівравномірку з максимальним опусканням до дна, щоб поглибше йшла приманка. Сьогодні тринадцять тридцять піймана четверта щучка, також грамів вісімсот, піймана зараз на вареника в ульфіолеті. І звернув увагу, що сьогодні клює щука Е, в більшості, коли приманка на глибині знаходиться, тобто тут, в принципі, не глибоко, але раніше там проводиш, там двадцять сантиметрів глибина, щука клювала, зараз проводиш нічого. А я ось попробував е, з важчим грузом приманку, і щука клювала. Я зараз взяв на вареника, починив, почепив ще джигріг, і там п'ять грамів, виходить сумарно тринадцять. І ну, глибше йде вареник, десь на глибині там може метр, може. І от щука відразу майже вискочила.
тридцять хвилин ми під'їли і продовжуємо ще трохи порибалимо. Сподіваємося на якийсь вихід, що він таки буде під вечір. Продовжуємо нашу післяобідню рибалку. Поставив назад цього ж вареника, на якого і піймав свою сьогодні єдину щучку, і покльовку бачив. Цей колір у мене працював весь листопад, просто неймовірно. Колір лох в народі. Ось уже буду на нього і впиратися до кінця. Хоча ось останню щучку Ромчик піймав саме на білий колір. Діма піймав джигову щучку свого нарачка на рака в кольорі машинне масло. Тому, можливо, і не треба зациклюватися на одному кольорі, а експериментувати. Ну, я трохи експериментував, клювань не бачив. Тихо-тихо сьогодні на річці, абсолютний штіль. Не то, що навіть якийсь там один-два метри в секунду вітер, абсолютний штіль. Так, для комфорту риболовлі дійсно цей штіль, він, ну, ідеальний. Ти пливеш, тебе нікуди не зносить вітром, закиди, проводка, все супер. Але вітер, він надає якусь свіжість води, мабуть, я не знаю, які там фактори. І буває, що саме по вітру у щуки активний кльов. А от коли вітру немає, вона в пасиві в абсолютному. Тому все відносно. Те, що нам комфортно, не завжди комфортно рибі. Ох, друзі, тільки що білого поставив бузера, і на білого бузера вискочила щука, блін, на лоха ловив скільки. І ніфіга, на білого поставив, і на білого бузера вискочила щучка, блін, я якраз відвернувся дивитися на Діму. І, блін, не засік. Такі рідкі, такі довгоочікувані клюваки, блін. Друзі, є. Є клювака щучки у мене на білого бузера такі. Діма, дай, будь ласка, підсаку.
Така наче щучка нічогенька. Така, як у Діми була, десь кіло двісті. Я її просив сьогодні. Просив, кажу, одну дай мені, боженька, щучку. Невеличку кілушечку, і все. І ось вона є. Така сама, як у Діма. Залік. Білий бузер. Сьогодні, бачите, колір вирішив. Працював лише зранку колір. Колір лох, а ось після обіду дві клюваки на колір білий. А чому так? Бо мутна вода і освітленість погана, вона може не бачити цей колір. Ось, до речі, сьогодні використовую повідці нові від Select. Флюркарбонові, бачите, нуль нуль сорок вісім там, здається, січення. І ось, ось на білого бузера така щучечка. два два у нас з Дімою рахунок. В принципі, по заліковій рибці ми піймали, то вже я задоволений. Думаю, така сама щучка десь як у Діми. Ось нолик. Та трошки більше, п'ятдесят два, десь п'ятдесят три. Цікаво вже заважити цю красуньку. Довго я тебе чекав, дівчинка. Кіло двісті десять. Від Діминої більше на сто грамів буквально.
Вже майже третя година. Піймав п'яту щучку на сьогодні. Не дуже велика, може також грамів шістсот. Також на цей біло-червоний. <laughs> Не зрозуміло що. Буду відпускати.
Потихеньку доходимо вже до нашого фінішу, ну і так вже темніє потроху. Дуже хочеться сподіватися, що пішов якийсь вихід. І що ще побачимо клюваки. Ну, хто зна. В принципі, сьогодні мало риби, але по заліку піймали. Так що, бачите, друзі, не обов'язково працює лише колір лох. От працював він реально минулі риболовлі. Треба експериментувати. Сьогодні ну, були на нього також клювання. Але дуже-дуже небагато. А ось на білий, буквально я його поставив п'ятнадцять хвилин назад, і дві клюваки. Можливо, сьогодні потрібно було на білий. А чому так? Тут надо, тут треба дивитися на умови. Може бути так, що або вода мутна, або, ну, недостатня освітленість. Ось, і вже риба може віддавати перевагу іншому кольору. Ось так. Хоча, ну, просто, можливо, може, якби я туди кидав реально ті точки того ж там вареника, скажімо, в кольорі лох, вони б також вискочили і з задоволенням його б з'їли.
Хотілося ще сказати, що сьогодні, не дивлячись на те, що перше грудня, не дивлячись на те, що температура, ну, нуль, плюс один, може максимум, ну, десь плюс один, бо кільця не обмерзали. Вчора хлопці казали, кільця обмерзали. То рибалити, коли тепло одягнений, абсолютно комфортно. Коли є вітер, то навіть коли дуже тепло одягнений, все одно дискомфорт. Дискомфорт по рукам, дискомфорт в обличчя. А сьогодні, сьогодні клас, вітра нуль і абсолютно комфортно навіть в таку температуру. Є, друзі. Є на білого бузера. Я тільки Дімі сказав, що... Дай пацаку. Тільки Дімі сказав, що навіщо ти джигуєш, краще ловити на перевірену тактику. І он є моя третя сьогодні. Ну, така як перша, плюс-мінус. Така. Та ну, грамів п'ятсот-шістсот, мабуть. Знову білий бузер. Ось. І рибка припаркована. Ще одна сьогодні. Супер. Відправляється підростати. Вибачаюсь, друзі, що картинка вже темна, но реально ось якийсь у мене, принаймні у мене кльов трошки пішов вже на заході сонця. Вже п'ятнадцята година. Я піймав третього щупака сьогодні невеличкого. Ось і вже сутінки. Третя година. Такі глибокі сутінки. На жаль, камера у мене... Хочу поміняти камеру. Пам'ятаєте, я в минулому році купив GoPro десять, яка у мене послужила три місяці і дала дубу. Ось, хочу поміняти на нову. При, ну, придивляюсь до ді джей ай. ді джей ай, ну, не саму там а, останню, якусь попроще мені, в принципі, для моїх задач вистачить ді джей ай Osmo Action три. Дивлюсь на неї. Хто в курсі справи, скажіть, будь ласка, які відгуки про неї, що можете сказати про цю камеру, чи варто її брати, чи ні. Друзі, вже в сутінках робимо останні закиди. Майже темно. Уже в такий час не клює зазвичай.
шістнадцята година, вже майже повністю темно. Вже ми на березі, Ромка також на березі. Ось який у нас результат. Результат, в принципі, непоганий. Якщо рибалка в цілому, от ви бачили, вона дуже трудова, то загальний результат у нас на трьох десять щук. десять щук ми піймали за рахунок Ромчика в основному. У нього п'ять і у нас з Дімою на двох п'ять. Клювало знову на рівномірку, силікон, бузер і ем п'ять Craft Baby Bream вареник. В Джигова також у Діми одна щучка була на рачка. Не знаю, друзі, чи це ми закрили сезон, чи не закрили. Ще буде видно, все залежить від погоди, яка вона буде. Ну, я думаю, точно ще поспінінгуємо, як з човна, з мотором, в цих місцях, в інших побачимо. Дякую всім за перегляд відео, дякую, що залишалися з нами до кінця. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, обов'язково залишайте свої коментарі. І всім до нових зустрічей, до нових рибалок. Пока-пока!